Вітаю вас на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і тут я ділюсь власним досвідом роботи з даними. Отже, якщо вас цікавить опанування нових інструментів, я запрошую вас підписатися на мій канал. І якщо ви подивитесь це відео до кінця, ви побачите, як легко побудувати в Power B I ось таку анімовану візуалізацію. Ви схвильовані? Я дуже. Починаємо. Можемо починати імпортувати наші дані, можна зробити це тут, але мені більш звично працювати з закладкою. Отже, шукаємо дані, імпортуємо Excel-книгу. Цей Excel-файл ви також можете завантажити за посиланням під відео, тоді ми будемо працювати одночасно. Переходимо до імпорту файлу. Коннект налаштований, ми бачимо аркуші нашого Excel. Я обираю перші два, саме з ними будемо працювати. І одночасно переходжу до редагування цих даних. І на цьому етапі ми будемо працювати з інструментом, який називається Power Query Editor. Він є спільний для Power B I і Excel. І якщо коротко, саме тут ми можемо редагувати наші дані перед тим, як остаточно їх імпортувати в Power B I. Отже, бачу наші імпортовані дані, переходжу до першого аркушу і давайте подивимось, що ми взагалі отримали. Ми бачимо країни, я можу розкрити фільтр і побачити велику кількість країн. І для кожної країни, і для кожного року надаються наступні показники. Це річні викиди вуглецю в атмосферу на душу населення і В В П країни на душу населення. Також надається інформація щодо чисельності населення безпосередньо. І перше, що можемо зробити, це обрати необхідні дані для подальшої роботи. Отже, обираю колонку країни і з клавішою контрол обираю рік, викиди, В В П і населення. Правою кнопкою миші прибираю всі інші необрані колонки. Колонки видалені, також бачимо, що про це є запис тут у відповідному полі. І кожен крок, який ми будемо робити, буде записуватися. Так Power B I може відтворювати все, що ми робимо, і окрім цього надає нам можливість відмінити якийсь крок, який ми помилково впровадили під час роботи. Тепер я переходжу до колонки рік і відкриваю фільтр. Бачу, що є тут некоректні дані. І давайте трошки обмежимо отримані дані. Для цього я перейду в фільтр числовий і оберу варіант значення більше або дорівнює. І я пропоную зосередитися на значеннях більше або дорівнює двохтисячному року. Погоджуємося. Тепер подивимось на колонку викиди і приберемо непотрібні нам пусті клітинки. Подивимося, чи є такі в В В П. Так, є. Так само прибираю їх з фільтру. Що стосується населення, на перший погляд пустих клітинок не бачу. Ось так ми в декілька кроків підготували цю таблицю до імпорту в Power B I. Переходимо до наступної таблиці. Тут ми бачимо, що для кожної країни надається континент, до якого вона відноситься. Також бачимо, що назви колонок знаходяться в значеннях, а не в назвах колонок. Для того, щоб це змінити, є окрема функція, знаходимо її на домашній закладці, використати перший рядок як заголовок. І ми миттєво переносимо наші значення в заголовки. Подивимося, чи є пусті клітинки. Ні. Отже, можна вважати, що дані ми підготували і остаточно їх імпортуємо, натиснувши на цю кнопку. Power B I повідомляє, що є якісь зміни, які напрацьовує, і вже за декілька секунд дані були успішно завантажені в Power B I. Отже, що тут відбувається? Ми зараз знаходимося на закладці звіту, і саме тут ми формуємо наші звіти. Зверху є різні закладки, різні корисні функції, будемо з ними розбиратися протягом наступних відео. Справа бачимо меню візуалізації, тут ми будемо обирати необхідну візуалізацію, налаштовувати її, а тут бачимо імпортовані дані. Отже, я можу обрати будь-яку таблицю і побачити ті колонки, які в ній представлені. І ми, в принципі, можемо починати робити нашу першу візуалізацію, але я бачу проблему. Я бачу, що поруч з колонкою рік є символ суми. Це означає, що рік представлений як числове значення. І для подальшої роботи я б хотів його змінити. Можна це зробити, повернувшись в Power Query на попередній етап, але це зовсім не обов'язково, адже зліва, окрім режиму звіту, є також режим даних. Ми можемо переглянути всі дані і, обравши колонку рік, змінити числовий тип на текстовий. Бачимо, що символ суми зник, отже, тип даних змінено. Повертаємося на наш звіт. Ну що, сьогодні аналізуємо країни, і перше, що я хочу побачити, це взаємозв'язок В В П і викидів. І для цього мені знадобиться точкова діаграма. Обираю її тут, налаштуємо її розмір, і якщо вона активна, бачимо, що для цієї візуалізації створилося окреме меню, де ми будемо її налаштовувати. Отже, сюди ми будемо перетягувати значення. Значення – це наші колонки. Можемо перетягувати значення, можемо обрати їх, і Power B I самостійно спробує побудувати візуалізацію. Отже, я обираю В В П, я обираю річні викиди. Як ви бачите, В В П з'явилося на осі X, річні викиди з'явилися на осі Y, і зараз ми бачимо перетин сумарних викидів і сумарного В В П. Це не те, що нам потрібно, ми хочемо побачити країни. Отже, я просто обираю країни. Країни миттєво притягнулися до значень, і тепер ми бачимо кожну країну окремо. І якщо я наводжу курсор на цю країну, я можу побачити додаткову інформацію. Одна з країн суттєво відрізняється від інших, це країна Катар, і на її прикладі можу показати, як легко вилучити країну з нашої візуалізації. Отже, правою кнопкою миші я виключаю її з візуалізації. Ми, звичайно, потім про це десь вкажемо в нашому звіті, але це дозволить нам більш детально розгледіти, що тут відбувається в зоні значно менших В В П, ніж в Катарі. Отже, зараз для кожної країни наводиться сумарний В В П і сумарні викиди, про це свідчить назва осі, також назва цієї функції присутня тут. Ми можемо обрати будь-яку агрегацію, нам потрібно якось відокремити роки і показати дані для кожного року окремо. Якщо ми оберемо нашу візуалізацію, ми побачимо, що деякі поля ще є не заповнені, один з яких це Play Axis. І саме сюди я хочу перетягнути нашу колонку рік. Так ми бачимо шкалу, діапазон якої представлений діапазоном всіх років, які є в наших, наших даних, і з'явився індикатор поточного року, для якого відображена інформація на візуалізації. Можемо побачити дані в динаміці. Чудово, ми бачимо, як для кожної країни протягом часу змінюються показники В В П та річних викидів. Але ми не бачимо, де яка країна, і багато висновків з цього зробити не можемо. І тут якраз можемо попрацювати з полями, які залишились. Це розмір бульбашки і легенда нашої візуалізації. Щодо розміру, я пропоную використати населення. Отже, чим більше населення, тим більше має бути бульбашка на візуалізації. Так, тепер ми приблизно можемо порівняти країни за населенням. І це вже, по суті, третя категорія даних нашій візуалізації. Але щоб зробити її максимально насиченою, я пропоную додати легенду і показати країни різних континентів різним кольором. Нагадаю, що у нас є окрема таблиця, яка зберігає країни і континенти, але наразі ці таблиці можуть бути не пов'язані. Для того, щоб налаштувати між ними коннект, ми переходимо на третю закладку меню зліва, це моделі даних. Тут ми бачимо дві наші таблиці, між ними вже є коннект. Він здогадався, що для кожної країни в таблиці першій є відповідна країна в таблиці другій. Але якщо цього не відбулося або налаштування було хибним, ми можемо завжди видалити створений Power B I зв'язок і налаштувати його самостійно.
В даному випадку я просто обираю країни з першої таблиці і перетягую їх до країн другої. Коннект налаштований, і саме так для кожної країни першої таблиці ми зможемо підтягнути відповідний континент з другої таблиці. Повертаємося до звіту, і тепер, коли ми впевнені, що є коннект між таблицями, я просто обираю континент і перетягую до легенди. І таким чином ми завершуємо роботу з даними для нашої візуалізації, адже зараз вона показує п'ять категорій: це В В П країни, викиди, населення країни, ще й належність до того чи іншого континенту. І ми вже бачимо скупчення європейських країн, вже бачимо хвіст африканських країн. Тут дуже-дуже багато інсайтів. Але перед тим, як публікувати такий звіт, я хотів би його відформатувати. І для цього є окремий розділ форматування нашої візуалізації. Тут я можу окремо налаштувати ось X, наприклад, додати актуальну назву, можемо обрати, наприклад, логарифмічну шкалу і задати мінімальне значення на рівні, там, наприклад, шістсот американських доларів на душу населення. Тепер перейдемо до іншої шкали, зменшимо мінімальне значення до рівня мінус один, щоб краще бачити ось цю плеяду країн. Також змінимо назву, є, і перейдемо нижче на налаштування легенди. Легенду можемо розташувати, наприклад, в центрі, прибрати назву і збільшити розмір шрифту для більшої наглядності. Виходимо з легенди і можемо додати, наприклад, Zoom Slider. Це інструмент, який дозволяє динамічно впливати на діапазони значень по кожній осі. Я можу змінити цей діапазон і більш детально розгледіти країни, що потрапили в зону низького В В П і, відповідно, низьких викидів вуглецю. Теж досить корисний інструмент, але наразі я його приберу. Також для більшої інтерактивності можемо додати границі для кожної бульбашки і спробувати відобразити назви категорій. Всі ми, звичайно, не побачимо, але це допоможе трошки зорієнтуватися на візуалізації. Окрім цього, можемо змінити назву всієї візуалізації, також, окрім назви, вставити додатковий підпис нижче, але етап форматування візуалізації може розтягуватися до нескінченності. Десь потрібно зупинитися. Я думаю, що побудований нами звіт демонструє, як швидко можна з нуля використовувати можливості інструменту Power B I. Я вдячний вам за ваш час, також вдячний всім, хто підписується на канал і залишає коментарі. Ви справді надихаєте мене на подальшу роботу. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео.